Добрий день. Мене звати Саша. Я з України, з Кам'янця-Подільського. В общем-то, хотів поговорити про стереотипи, зв'язані з вегетаріанством і взагалі такими дієтами і видами харчування взагалі, тому що в Україні це не дуже продвинуто, і люди дуже багато чого не знають і не розуміють, але при цьому багато говорять <laughs> і багато задають таких недоречних запитань. Ну, от, наприклад, я вегетаріанець е, зараз, я був і сироїдом, ну, про все згодом. Е, то зазвичай, коли люди взнають про, про те, що ти вегетаріанець, це е, <laughs> у них така реакція зазвичай, ну, як ви так живете? Тобто люди навіть не, не розуміють, як можна взагалі не їсти м'ясо. Ну, а я навпаки не розумію, як можна, <laughs> як можна його їсти. Е, е, дуже люди не мають інформації про те, що це взагалі можливо, і це не тільки шкідливо, це, це корисно навіть. Навіть в моїй сім'ї батьки мене намагались підсадити на м'ясо з дитинства, але в мене вроджений, якась вроджена неприязнь до, до такої їжі. І батьки мені підколачували в кашку, там, в пюре, наприклад, якісь кусочки м'яса маленької. Я, я навіть на нюх, я чув, що там є м'ясо, і я відмовлявся їсти. І вони думали, що це якась проблема, що це ненормально, що я там не виросту, чи виросту маленьким. Вони там боялися за якісь хвороби. Но, но при цьому я, я ріс дуже здоровим і активним, і все життя займався спортом. І от мені вже двадцять чотири роки, я всього три роки по глупості трошечки їв м'ясо, це було більше як експеримент, мабуть, дуже поганий. двадцять чотири роки, і мої дідусі і бабусі досі не розуміють, як я можу не їсти м'ясо. Тобто я приходжу до бабусі, вона вже раз двадцятий мене питає, може ти рибку, може ти там ще щось. <laughs> Каже, мені потрібен фосфор, мені там потрібно то, тобі потрібні сили, поїж м'ясо. Ну, <laughs> це не дивлячись на те, що я займаюся спортом, і я совершенно, ну, я, я здоровий, я щасливий, сильний, я не розумію, звідки люди це. Це все от, все від незнання. Людям потрібна дійсно інформація про те, що, що можливо, а що ні. Навіть вони починають говорити про, ну, люди, які починають якось мене осуджувати, починають говорити щось про метаболізм, що люд, людина потріб, людині потрібно їсти м'ясо. Це все дурниці. Я з дитинства ріс і завжди був здоровий. Казав, у мене ще був досвід сироїдення. Ну, це, хто не знає, це харчування чисто виключно сирими продуктами, тобто Просто взяти і з'їсти сире яблуко, чи взяти там, з'їсти салата без всяких там добавок і спецій. Тобто все, все сире, ну, звісно, без м'яса і яєць і так далі. Е, значить, е, от до цього люди ставляться ще різкіше, е, ніж до вегетаріанства. Е, тому що як, як тільки я почав, багато, я позбувся дуже багатьох друзів. Е, тобто на почві їжі. Вони мене перестали розуміти, хоча, ну, по суті, мало що змінилось. Просто вони почали з мене знущатися, там, питати, коли я помру, розказувати всі мені, е, як правильно потрібно харчуватись, так ніби вони всі якісь професори, відразу всі стали е, якимись геніальними дієтологами. Всі почали мені повчати. Хоча при цьому ніхто не мав такого досвіду, вони не мають навіть з чим зрівнювати.